2026 буде економічно важчим, ніж 2025. Так вважають 64% українців. Йдеться в результатах опитування групи «Рейтинг». Маємо дані опитування групи «Рейтинг». Тобто більшість українців вважає, що 2026 буде економічно важчим за попередній рік. Особливо песимістично налаштований Київ і молоді люди до 35 років. Наскільки цей скепсис обґрунтований з огляду на економічні розрахунки? Чи бачите ви передумови для такого погіршення, чи це радше психологічна втома?
Я думаю, що це не той випадок, коли психологічна втома і таке об'єктивне, раціональне, може навіть доволі холоднокровне бачення, вони певною мірою збігаються. Так, тому що, ну, по-перше, зверніть увагу на це опитування, де найбільший песимізм у людей відносно молодих, які можуть щось будувати, які можуть будувати кар'єру, бізнес, і які не бачать для себе цих перспектив. Так, тобто пенсіонерів песимізму нема. Бо в них що їм очікувати? Пенсії, пенсія платить досі. Так, а у людей, на яких, власне, країна тримається, і тримається і майбутнє, дійсно цей песимізм є, і це дуже погано. Я думаю, що все одно це все пов'язано не стільки з якимись нюансами економічної, там, сьогоденної політики, тому що ми розуміємо, все це насправді абсолютно неважливі речі порівняно з війною. Так, тому що це майбутнє для цих людей, для країни в цілому, для народу України, воно визначається тим, чи вдасться швидко закінчити війну, чи ні. Якщо вона затягується, звичайно, цей песимізм, ну, об'єктивно виправданий. Не можна це списувати на те, що люди просто втомилися і вони емоційні. Вони не емоційні, вони дійсно втомилися, всі ми від цього втомилися. Але це просто доволі чітке розуміння, що нескінченна війна, вона породжує відсутність будь-яких перспектив життєвих конкретних людей і в народу в цілому. Тому я думаю, що якщо, дай Боже, миру буде досягнуто швидко, ці цифри швидко зміняться. Тому що люди перспективи побачать, тому що почне відновлюватися економіка, почне просто в людей з'явиться якесь бачення майбутнього. Тих же чоловіків з'явиться можливість нормально їздити за кордон, а там лежить надія, можливість щось відбудувати в Україні, залежить від того, чи ти можеш контактувати з Європою в першим чином і щось будувати. І роботу, і бізнес, і все що завгодно, все це, всі гроші йдуть за кордон. Зараз вони йдуть просто в бюджет держави, звідки вони витрачаються на війну, ну, в найкращому випадку, вибачте, в найгіршому вони звідти крадуть. Але Для людей люди не живуть з бюджету. І точно люди, які розбудовують економіку, люди, на яких тримається країна, люди, які є майбутнім України, українського народу, вони це не бюджетники. Так, це бізнес, це бізнесмени, це професіонали, це ті, хто створює ту додану вартість, яка і є економікою України. І, звичайно, їм ці десятки мільярдів у бюджет, вони жодним чином насправді на них не впливають. Прямо. Так, їм потрібні десятки мільярдів в економіці, приватні інвестиції, прихід інвесторів, оце та можливість, той ресурс, який вони можуть використати, щоб щось серйозне побудувати. Звичайно, все це впирається об'єктивно в війну і в її завершення. Буде мир, я впевнений, що ці цифри зміняться. Я думаю, що віра в майбутнє повернеться. Скінченна війна, звичайно, її підриває, в якийсь момент, може, і вб'є остаточно, важко сказати.
Пане Павло, я думаю, що наші радіослухачі абсолютно тут з вами погоджуються. Безперечно, звичайно, що опитування показало ось цей цікавий зріст, тому що для економіки молоді люди, звичайно, що це найбільш активна робоча сила. І ось якщо, власне, активне населення, <laughs> які принаймні так є представниками бізнесу, то що так, ну, об'єктивно не вірять, то, звичайно, що розуміємо, які це має ризики для добробуту країни. З іншого боку, також в суспільстві є інші наративи, є інші тези, тому що бідкаються щодо податків, щодо далі і можливого збільшення податків. І заразом голова Комітету Верховної Ради з питань фінансів, податкової та митної політики Данило Гетманцев каже про те, що підприємці вдаються до хитрощів, які підривають економіку. Він наводив приклад, зокрема, ухилення податкових зобов'язань, йдеться також про використання схем. Де проходить та межа між цими самими схемами, ухиленням так, від сплати податків, виживанням в умовах війни і підривом економіки?
Ну, давайте чесно, тут питання ж не в схемах. Та схеми схемами, але проблема в доволі конкретній штуці. Уряд погодився, МВФ нав'язав зараз Україні річ, яку я вважаю абсолютно шкідливою, і цього просто не можна робити, запровадити ПДВ майже для всього малого бізнесу.
Так.
Це, в принципі, значну частину цього малого бізнесу вб'є. От саме тих, як активних, да, 18-35 років, на яких майбутнє країни ґрунтується, які певною мірою є майбутнім країни, насправді. Да. От по них якраз це і вдарить як такою, як важкою артилерією. Це я не вірю, я дуже сподіваюся, що цей захід не буде запроваджений. Я навіть розумію, що навіть Данило Гетманцев при всій його любові до податків та боротьби зі схемами, я, в принципі, знаю його позицію, він це не підтримує. Тому що всі будь-які люди, які хоч трошки розуміються на економіці України, розуміють, що це абсолютно, абсолютно нісенітниця.
І, наскільки я знаю, в Раді немає голосів. Тобто уряд на це погодився. Чому на це погодився? Ну, я не знаю, мені важко сказати, але це виглядає дуже недалекоглядно з їхнього боку. Так, тобто 3 місяці вони так протягнуть, вони зараз можуть просто внести відповідний законопроект, і це буде зараховано як виконання умови. Але навесні цей законопроект доведеться голосувати, і я вважаю, що, ну, ймовірно, Рада його просто не проголосує. З іншого боку, знаєте, так як ідуть справи зараз, може, в нас буде просто інший уряд, може, вони на це і розраховували, що це не їм буде вирішувати цю проблему. Я думаю, що це все треба буде перепогоджувати з МВФ. Тому що цю умову виконувати не можна, не потрібно, воно це насправді просто постріл в ногу для всіх, так як це зроблено зараз. Дійсно, можна наближувати певні заходи, скажімо так, у цих умови оподаткування ФОПів до того, як це зроблено в Євросоюзі, але в Євросоюзі такого варварства, як запропоновано, немає. Справді, в Євросоюзі є порог загальний для всього Євросоюзу 85 тисяч євро, нижче якого можна ПДВ не запроваджувати. І здебільшого більшість країн саме так це і роблять. Вони не запроваджують або створюють для малого бізнесу певні ніші, в межах яких це може існувати. Ну, це може бути рішенням. Так, дійсно можна працювати, і дійсно це більшу частину українського бізнесу захистить, а той, який буде вище цієї суми, ну, це люди, принаймні, з достатньо великими грошима, щоб якось цю проблему для себе вирішити. От, тому я думаю, що це буде мінятися. Тому я не надто не те, що не дуже переймаюся цією темою, переймаюся, звичайно, як і всі зараз українські економісти і всі політики, які дотичні до економіки. Але в мене є розуміння, що це не остаточна історія, будемо з цим боротися, будемо це виправляти. Хто конкретно це буде, хто буде в той момент в уряді, як виглядатиме парламент, подивимося. Знаєте, ми з вами вже важко щось так наперед прогнозувати в нинішніх умовах. Але я абсолютно проти того, щоб так, як зараз це запропоновано, цей поріг ПДВ знизити до 1 мільйона гривень, абсолютно проти, щоб це робити. Якщо це буде зроблено, дійсно, я розумію, тоді, напевно, частина цього опитування може бути просто люди, які це побачили і сказали, ну все, ну, закриваємо лавочки і все, тікаємо кудись. Життя не буде для них в цій країні. Так, тому що працювати вони просто не зможуть. Ну, якщо людям заборонити працювати, ну, що мова.
Пане Павле, звичайно, тут якраз ми і ви зараз підчепили якраз ось ці 64% так песимістів умовно, але по суті, якщо саме їх опитували в цьому контексті, то виходить, що власне вони і мають рацію. Я дуже добре знаю навіть так, що таке той самий ФОП, що таке податки, і якщо ще накласти ще більше, то зрозуміло, що
Що таке українська податкова, да, і уявіть собі, як ви будете в ПДВ реєструвати податкові накладні, малий бізнесмен, ці податки.
так.
Це абсолютно абсурдне рішення. Чесно, це якось, це просто навіть говорити про це неприємно.
Абсолютно, абсолютно. І зрозуміло, що тут, якраз коли ми говоримо про малий бізнес, середній бізнес, або більше саме малий бізнес, коли просто йдеться от такий тягар і тиск, але й з'являються ще побіжно маніпуляції, саме як в того пана Гетманцева, і я навіть побачила нещодавно такий самий маніпулятивний допис у пана Фурси. Ось, і, зокрема, побачила там такий коментар від дописувачів, я зараз його процитую. Ви банкрутуйте мовчки, поки ми продовжуємо красти мільярдами. Тобто, як підняти податки для бізнесу, що вмирає, так це 6 секунд. Це просто один такий красномовний коментар з того всього, тому що на тлі ось цих всіх різних маніпулятивних дописів йшлося про те, що так, обов'язково треба підвищувати податки, бо занадто добре живеться в тилу зараз українським громадянам і бізнесу. Це теж я зараз, власне, і цитую. Тобто, ось в такому...
Ви знаєте, я єдине можу тут додати, що чомусь ці дописи завжди пишуть люди, які жодного дня на війні не провели.
Так.
На відміну від багатьох з тих, хто той бізнес малий веде, насправді. Так що тут це маніпуляції.
Але закликають іти на фронт, звичайно ж. Ну, в нас в такому завжди все ключі відбувається. Тобто, знаєте, як купувати з власної кишені реби, пікапи, засоби захисту, одяг, це все роблять, власне, українці. І таких дуже є багато українців. Але як тільки йдеться про маніпулятивні дописи, що ось зараз знову будуть податки, бо ми, власне, з цього держава і утримує армію, ну, таке, тут можна про це, знаєте, дискутувати дуже довго і, мабуть, то не призведе ні до чого, тому що йдеться саме про ухвалення рішення. Але тема насправді дуже і дуже гаряча, бо йдеться про той самий, знаєте, заробіток, але ж який прирівнюється до виживання бізнесу, малого і середнього, бо поза сплатою цих податків я не знаю, що у людей залишиться, власне, на руках і як вони мають прожити від місяця до місяця. Це теж величезне, зокрема, питання. На сам кінець, єдине, в нас залишається дуже мало часу, буквально хвилинка, тому що йдеться про ось цей так електронний акциз, е-акциз. Влада це називає, власне, кроком до прозорості. Ось тестування вже почалося сьогодні. Це має вивести з тіні ринок алкоголю та тютюну. На вашу думку, чи здатна ось ця цифровізація реально наповнити бюджет і замінити собою, скажімо, ось ці силові чи фіскальні методи тиску на бізнес? Тобто, чи може це технічне рішення побороти умовно ці тіньові заводи, якщо за ними часто стоять впливові люди, а не просто відсутність QR-коду на пляшці?
Ви правильно говорите. Саме по собі, звичайно, не може, тому що питання не в цих технологічних рішеннях. Україна взагалі доволі технологічна в сенсі урядування країни. Питання в тому, що, вибачте, нереформована податкова в першу чергу сама разом з силовими структурами покриває це ухилення від податків. Так? І ніяким полюванням на ФОПів Вибачте, поведінка корумпованих чиновників, яких призначають корумповані політики, щоб вони їм потім заносили відкати з цього, вона не виправляється. Це не має жодного стосунку до того, що якісь там схеми, якось технічно все ж може вихилитися. Ні. Це питання бажання, волі і готовності робити ті речі, які всі прекрасно розуміють. Всі знають, які фабрики виробляють контрафакт. Та періодично їх рейдерить то одна, то інша силова структура, після чого туди заносяться валізи з грошима в цю силову структуру, і питання зникають. І так з року в рік. Тому перекладання цієї, знаєте, з хворої голови на здорову, да, з хворої державної машини, корумпованої, яка не займається, не виконує свою роботу, на малий бізнес, який витягає цю країну, який витягав фронт, який перший пішов туди на фронт, який купував ці пікапи, реби, дрони, поки держава там 2 роки взагалі не могла їх купити. Це чисто, чисто така, може, найогидніша річ в українській політиці. Знаєш, вічне створення купка корупціонерів в центрі створює проблеми всій країні, потім перекидає їх на тих, хто цю країну на собі тягне. Так, і кінець кінцем, ну, щоб рухатися далі, цієї мертвої точки, в якій ми насправді 30 років сидимо, це має змінитися. Там мають сидіти представники того самого малого бізнесу, на якому країна тримається. Тоді буде рух вперед, і тоді зненацька, ви здивуєтесь, з'являться дуже великі гроші в державному бюджеті від ліквідації дуже великих схем, які до ФОПів не мають жодного стосунку. Бо схеми навіть з використанням ФОПів, їх роблять не ФОПи, не малий бізнес їх робить. Їх робить доволі невелика частина спеціалізованого, вельми професіонального, професійного великого бізнесу, який на цьому спеціалізується. Всі знають, хто це, що це, як, де це, до кого приходити і що з цим робити. Це питання небажання боротися з цим і, знаєте, такої політичної системи, яка всіляко блокує рішення цієї проблеми, всіляко блокує рух вперед.
Про економічний 2026 рік, а також полювання на ФОПи та диджиталізацію акцизу розповів Павло Кухта, економіст, колишній виконувач обов'язків міністра економіки. В ефірі Громадського радіо працювала Світлана Біла. Слухайте, думайте, дійте.